Привіт! А що, якби найшвидший спосіб рухатися вперед – це насправді повністю зупинитися? Звучить, якось дивно, правда? Але саме в цьому парадоксі і криється секрет найефективніших компаній світу. Давайте розбиратися, як зупинка виробництва може зробити бізнес не просто сильнішим, а й набагато-набагато швидшим.
Це ж геть суперечить усьому, що ми звикли думати про продуктивність. Здається, що будь-яка зупинка – це втрачений час, втрачені гроші. Але що, якби все було не так? Що, якби найшвидший шлях до вирішення проблеми – це негайно натиснути на гальма і зосередитися саме на ній?
Так от, саме в цьому парадоксі ми і спробуємо розібратися. Як так виходить, що уповільнення або навіть повна зупинка в короткій перспективі може призвести до неймовірного стрибка якості та швидкості в довгій? Щоб знайти відповідь, зазирнемо за лаштунки одного дуже сучасного виробництва.
Гаразд, від теорії до практики. Уявімо собі високотехнологічний німецький завод. Саме тут цей, на перший погляд, дивний принцип працює кожного дня. І саме тут ми на власні очі побачимо, як ідея зупинки перетворюється на надзвичайно потужний інструмент для розвитку.
І знаєте, що лежить в основі їхньої системи? Концепція під назвою «Андон». Це японський термін, що буквально означає «ліхтар». По суті, це просто спосіб зробити будь-яку проблему видимою для всіх, щоб її можна було негайно вирішити. Але на цьому заводі цю, здавалося б, просту ідею вивели на абсолютно новий рівень.
Так, замість якихось старих промислових кнопок оператори тут використовують сучасний і, до речі, дуже доступний пристрій – Stream Deck. Багато геймерів та стрімерів його добре знають. Це робить систему не просто ефективною, а й, суперпростою та інтуїтивно зрозумілою для кожного працівника на лінії.
Отже, як саме це працює? Вся система побудована навколо чотирьох світлових сигналів. Кожен колір має своє чітке значення і запускає певний ланцюжок дій. Це, знаєте, наче своя мова, яку розуміє кожен на виробництві, без зайвих слів.
Уявімо ситуацію. Поки робоче місце вільне, горить синій вогник. Оператор починає роботу, вмикає зелений. Все йде як по маслу, аж раптом щось не так. Він натискає жовту кнопку. Це миттєвий сигнал для менеджера. Мені потрібна допомога. Але є ще один рівень – червоний. І це вже сигнал тривоги для цілої команди експертів.
І ось тут ключовий момент – це різниця в ескалації. Жовтий сигнал – це запит оператора до свого менеджера. Все просто. А от червоний – о, це вже зовсім інша історія. Він може спрацювати автоматично, якщо жовтий горить більше 10 хвилин, або його вмикає сам менеджер, коли розуміє, що потрібна важка артилерія, спеціальна червона команда.
Але знаєте, важливо розуміти, що ці вогники – це ж лише верхівка айсберга. Вони є тригером для набагато більшої інтегрованої системи, що складається з людей, процесів і технологій. Саме ця мережа підтримки і робить систему по-справжньому дієвою.
Ключовий момент – це люди. Коли оператор натискає кнопку, він не хвилюється, бо знає, що допомога вже в дорозі. Спочатку приходить кайдзен-менеджер, якщо цього недостатньо, підключається червона команда. І кожна, кожнісінька проблема фіксується за допомогою QR-коду, заноситься в систему, а вже наступного ранку її обговорюють, щоб знайти постійне рішення, а не просто тимчасове залатати дірку.
І все це працює просто блискавично. І все завдяки сучасним технологіям. Це не якась там стара система з купою дротів і реле. Це повністю цифрова екосистема, яка з'єднує кожного працівника з командою підтримки в режимі реального часу.
А сам процес виглядає так. Оператор натискає кнопку на Stream Deck. Сигнал через Wi-Fi миттєво летить на телефон менеджера. Проблема фіксується скануванням QR-коду, і всі дані автоматично потрапляють у спільну таблицю SmartSheet для подальшого аналізу. Жодних папірців, жодної біганини.
Окей, з механікою розібрались. А тепер про найцікавіше – про філософію, що за цим стоїть. Чому надання кожному права зупинити все виробництво є настільки революційним? Бо це фундаментально змінює саму культуру компанії.
А тепер про швидкість. І от питання, скільки часу проходить між натисканням кнопки оператором і сповіщенням на телефоні менеджера? Хвилина? 30 секунд? Ні. Всього близько 10 секунд. Уявляєте? За 10 секунд проблема не просто помічена, про неї вже знає той, хто може допомогти. Ось що таке ефективність у реальному часі.
Тобто все зводиться до чотирьох основних принципів. Перший – довіра до кожного працівника і його повноваження. Другий – абсолютна прозорість, коли проблему бачать усі. Третій – гарантована і миттєва підтримка. І четвертий, найважливіший – фокус на усуненні першопричин, а не на боротьбі з наслідками. Разом це створює безперервний цикл вдосконалення.
І це змінює абсолютно все. Працівник перестає бути просто гвинтиком у системі, він стає активним учасником процесу, вартовим якості. Кожен погляд, кожна пара рук на лінії – це, по суті, потенційний датчик, який може зробити весь процес кращим. І наостанок давайте просто замислимося над цим. Що, якби ми перестали боятися проблем і помилок, а натомість почали бачити в кожній з них прихований потенціал? Потенціал для зростання, для інновацій, для вдосконалення. Такий підхід може змінити не лише бізнес, а й наше ставлення до будь-яких викликів у житті.